Вітаю вас, друзі! Сьогодні президент України Володимир Зеленський має зустрітися із президентом Сполучених Штатів Америки Трампом, але є один нюанс, тому що вчора Трамп знову начудив. Ну, в принципі, відносини між так званою Росією та Сполученими Штатами Америки за часів президентства Трампа можна, напевно, характеризувати фразою «коні бігали по колу, коням було весело», тому що саме це ми зараз і спостерігаємо. Але давайте про все по порядку. Учора Трамп написав у себе у соціальній мережі пост, що він щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Владимиром Путіним, і вона була дуже продуктивною. Наприкінці розмови домовилися, що наступного тижня відбудеться зустріч наших високопосадових радників. Перші зустрічі зі сторони США очолить державний секретар Марко Рубіо разом із іншими представниками, яких буде визначено пізніше. Місце зустрічі ще не обрано. Після цього президент Путін і я зустрінемося в узгодженому місці Будапешті, Угорщина, щоб спробувати покласти край цій безславній війні між Росією та Україною. Завтра я зустрінуся із президентом Зеленським у овальному кабінеті, де ми обговоримо мою розмову із Путіним та багато інших питань. Я вірю, що сьогоднішня телефонна розмова принесла великий прогрес. Ну і оскільки розмова Трампа та Путіна принесла великий прогрес, або не принесла прогрес, можна сподіватися на доленосні рішення або не на доленосні рішення, можна сподіватися, що станеться щось важливе або не станеться, але при цьому, що точно буде, так це росіяни будуть дохнути, якщо ви зараз закинете по дві гривні на поточний русоріз. Усі реквізити є в описі до цього відео, і там іще є, до речі, посилання на нашу монобазу, можете налаштувати зручний донат як щоденний, так і щомісячний.
Русоріз має тривати.
Долучайтесь до збору на Русоріз.
Ну і звісно, я маю нагадати, що лише половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Так, досі статистика не змінилася, а от друга половина не підписана, і це зовсім несправедливо, мені від цього сумно. Підписуйтеся обов'язково просто зараз, друзі. Для того, щоб нормально проаналізувати те, що вчора сталося, а саме нова домовленість Трампа і Владіміра Путіна про зустріч, треба пройтися трошки по хронології. Давайте пригадаємо, як усе починалося, коли Трамп тільки прийшов до Білого дому вдруге. Він був вороже налаштований проти України. Він спершу тиснув виключно тільки на Україну. Ми пам'ятаємо ту скандальну зустріч у Білому домі. Потім Трамп е, змінював своє ставлення, свою позицію до України зусиллями передусім українських дипломатів і українського вищого військово-політичного керівництва. І поступово, крок за кроком, він наче як навіть намагався тиснути на так звану Російську Федерацію, коли побачив, що росіяни просто його дурять і тягнуть час, а насправді ні на які домовленості вони йти не хочуть. Була низка зустрічей Рубіо, Рубіо і Лаврова, і не тільки.
Результат цих зустрічей був нульовий. І от Трамп наприкінці літа сказав, що він дає Владимиру Путіну п'ятдесятиденний ультиматум, який потім він скоротив, і сказав, що от якщо Путін не погодиться на завершення російсько-української війни, на зустріч із Зеленським, зокрема, то тоді він запровадить такі великі тарифи, такі величезні санкції, що от Російська Федерація буквально розвалиться. Він погрожував, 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 а потім раз і зідзвонився із Владимиром Путіним, домовився про зустріч. Потім була зустріч на Алясці, ота принизлива для Сполучених Штатів Америки передусім, тому що Владимиру Путіну американські солдати розстилали червону доріжку. І після цієї зустрічі знову нічого не сталося. Путін запевнив Трампа, що він буде згодний зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським, а потім, можливо, навіть буде тристороння зустріч, але нічого не відбулося. Трампу було від цього дуже неприємно, образливо, і він знову почав тиснути на Владимира Путіна. Тиснути словами. Друга епопея вже була із погрозами надати Україні томагавки. Мовляв, якщо ти, Владимир Путін, зараз не погодишся на припинення російсько-української війни, то тоді Україна отримає далекобійне озброєння, яким вона зможе бити у глиб так званої Російської Федерації. І от знову, знову, знову була оця ескалація на словах, а потім за день до зустрічі із Зеленським Трамп зідзвонюється із Владимиром Путіним і домовляється знову про зустріч для того, щоб відтермінувати бодай якісь дії проти так званої Російської Федерації. Тому я й кажу, коні бігали по колу, коням було весело, тому що відбувається одне й те саме. Одне й те саме те, що ми із вами вже бачили. Тепер давайте щодо м- суті тієї зустрічі, яка, можливо, відбудеться. Мені особисто, та й думаю вам, друзі, як українцям, також дуже не подобається те, що обрано саме Будапешт. Ну, ми ще не знаємо, чи туди взагалі запросять президента України Володимира Зеленського, але те, що це Будапешт, це вкрай погано з кількох причин. По-перше, ми всі з вами пам'ятаємо про той самий сумнозвісний Будапештський меморандум. І, напевно, для Владимира Путіна було би досить символічно таку зустріч щодо України проводити у зв'язку із цим саме у Будапешті. По-друге, Угорщина є, ну я буду казати, як є ворожою по відношенню до України державою. Якби Російська Федерація в двадцять другому році могла втілити свої плани по захопленню України і руйнуванню української державності, не майте жодного сумніву, угорська армія окупувала, окупувала би Закарпаття.
Та й зараз Угорщина себе поводить, м'яко кажучи, недружньо по відношенню до України. Є ще третій момент, який стосується цієї зустрічі, це те, а як Владимир Путін взагалі дістанеться до Угорщини. Угорщина не межує із так званою Росією. Щоби потрапити до Угорщини, треба або через Румунію, Болгарію рухатись, або через Польщу, або через територію України, або через території інших країн, і практично всі вони є членами НАТО або учасницями, учасницями Римського статуту, тобто належать до е, юрисдикції Міжнародного кримінального суду. І це організаційне питання дуже цікаве, поки що його залишимо в стороні, але буде реально цікаво подивитися, як Владимир Путін буде викручуватися із цієї ситуації. Окрема тема тепер – це томагавки. Трамп багато говорив про томагавки останніми тижнями, натякав, що він зможе Україні їх надати. Але тепер це питання повисло у повітрі. Невідомо, чи взагалі ми отримаємо бодай символічну кількість тих томагавків, один-два, не знаю. Тому що Трамп, який раніше казав, що от у Америки їх дуже багато і взагалі не проблема дати якусь частину Україні, змінив риторику на прямо протилежну і сказав, що ну, томагавки Україні ми то можемо надати, але не вистачає. Не вистачає самим Сполученим Штатам Америки, Сполученим Штатам також це треба. Я думаю, що така його відповідь пов'язана з тим, що Трамп боїться погроз Владимира Путіна, просто він не хоче зізнаватися, що йому страшно від погроз Владимира Путіна, тому він шукає інший привід для того, щоб відмовити у наданні Україні ракет «Томагавк».
Ну, ми трохи про це говорили, небагато, але я скажу вам, знаєте, нам теж потрібні томагавки для Сполучених Штатів Америки.
We talked about it a little bit, didn't say much, but I, I do say to you, you know, we need tomahawks for the United States of America, too.
У нас їх багато, але вони нам потрібні.
A lot of them, but we need them. I mean, we, uh, we can't deplete our country.
Я маю на увазі, ми не можемо виснажувати нашу країну. Тому, знаєте, вони дуже важливі, вони дуже потужні, вони дуже точні, вони дуже хороші, але вони потрібні і нам.
So, you know, they're very vital. They're very powerful. They're, they're very accurate. They're very good, but we need them too.
Тож я не знаю, що ми можемо з цим зробити.
So uh, I don't know what we can do about that.
Так само позиція Трампа щодо санкцій проти так званої Росії та вторинних тарифів лишається зараз незмінною. Він каже, що це не на часі.
I'm not against anything.
Я не проти нічого.
I'm just saying uh, it may not be perfect time.
Я просто кажу, що це може бути не найкращий час. Це може статися за тиждень або два.
It could happen in a week or two, but uh, it's at my option, as you know.
Але е, це мій вибір, як ви знаєте.
І ви можете сказати, ну все, усе пропало, все погано, зрада. Я з вами погоджуся, але не погоджуся водночас, тому що якщо дивитися ретроспективно на те, що у нас було до того і які в нас на початку цього року були відносини із американською адміністрацією, то насправді деякі позитивні зміни є. І давайте я їх назву. Ну, по-перше, Трамп уже принаймні не каже, що Україна – це агресор. Трамп один раз навіть сказав, що Україна може перемогти за підтримки європейських союзників.
Важливим є також те, що зараз Сполучені Штати Америки дозволяють Україні купувати зброю за кошти наших європейських партнерів. Звісно, було би краще, якби Сполучені Штати Америки нам надавали зброю за власний кошт, і це в інтересах самих Сполучених Штатів Америки. Але те, що ми можемо купувати хоча б за кошти європейців, це насправді дуже і дуже добре. За нинішніх, за нинішніх обставин так точно. Другим і ще одним, точніше, аспектом є те, що Україна отримує розвіддані для завдання ударів у глиб так званої Російської Федерації. Сполучені Штати Америки діляться з нами інформацією і віднедавна розширили перелік тієї інформації, яку ми можемо отримувати для ударів по Російській Федерації. Якщо пригадати, що було кілька місяців тому, то нам взагалі зупиняли і поставки озброєння, і надання розвідувальної інформації. Зараз же ситуація відрізняється. Крім того, можна згадати також і про Індію. Індія є найбільшим імпортером російської нафти. Позавчора Трамп сказав, що він говорив з Нарендрою Моді, прем'єр-міністром Індії, і той його запевнив, що Індія буде відмовлятися від закупівель російської нафти. І подальші заяви Індії підтверджують це. Проте варто розуміти, що це не відбудеться одразу, цей період займе якийсь час, і так далі, і так далі, і так далі. Але усе одно зміни, погодьтеся, усе ж таки є. І от з одного боку ми бачимо, що коні бігають по колу, з іншого боку, кожного разу після отаких відмов Владіміра Путіна ситуація трошки змінюється. Я думаю, буде так само і цього разу. І знаєте, ну, я маю на увазі, що Путін і Трамп зустрінуться, якщо вони зустрінуться, то вони знову домовляться про щось, буде велична розмова, кількагодинна, а потім на практиці нічого не станеться. І тоді Трамп іще от зовсім трошечки може допоможе Україні. Ось, може дадуть нам два томагавка, але без пускових установок. Або дадуть із пусковими, але заборонять їх туди е, заряджати. І знаєте, що мені оце нагадує? Зовнішня політика Дональда Трампа станом на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року мені нагадує зовнішню політику Джозефа Байдена протягом повномасштабного вторгнення, поки Байден був на посту президента Сполучених Штатів Америки. Є, звісно, дуже серйозні відмінності, і я не про партійну приналежність. Та, ну, Байден не спілкувався із Путіним взагалі, а Трамп уже вісім разів із ним зідзвонився, і буде друга зустріч. Крім того, Байден нам надавав озброєння безкоштовно, ну, тобто за кошт Америки, хоча для Америки це теж було вигідно, а Трамп зброю зараз продає за кошт європейських партнерів, але обидва президенти дотримувалися правила, і, вочевидь, Трамп зараз його дотримується також, не дати Україні ані програти, ані перемогти.
Коли з одного боку американський президент не може собі дозволити не допомагати Україні, з іншого боку американський президент не хоче допомагати Україні так, щоб вона перемогла Російську Федерацію. Тому що поразка Російської Федерації однаково не в інтересах як Джозефа Байдена, так і Дональда Трампа з різних причин, але тим не менш. Тому Трампу, може, це і не сподобається, але із Байденом у нього набагато більше спільного, аніж він міг би собі уявити. Є ще один важливий нюанс у зв'язку із цією домовленістю Трампа і Путіна про зустріч в Угорщині, і це близькосхідний контекст. Зовсім нещодавно Трамп приміряв на себе корону миротворця і оголосив про завершення війни на Близькому Сході. Він зараз на куражі. Він зараз, відійшовши від теми Близького Сходу, де війна все одно відновиться, буде намагатися докласти більше зусиль для того, щоб отримати корону миротворця також і е, у питанні російсько-української війни. Трампу не потрібне завершення російсько-української війни, він і не розраховує на це. Йому треба, щоб відбулася заморозка війни, бодай на якийсь час більше, ніж один день. І він хоче отримати це від Путіна. Він дуже розраховує отримати це від Путіна, але Путін йому цього не дасть. Путін не погодиться зараз на заморозку російсько-української війни. І тому Трамп, маючи от досвід зараз Близького Сходу, буде надзвичайно знову розчарований Владимиром Путіним. От. Він знову скаже, що будуть великі санкції, а Україна отримає суперзброю, ядерні ракети, можливо, навіть. А потім буде знову розмова Трампа і Путіна, і отак по колу. І, звісно, можна було би сміятися із цього шоу двох дідів, якби при цьому не йшлося про долю України і українського народу. Тому, друзі, я не е, засмучуюсь особливо від е, того, що, що вчора сталося. Тому що я розумію, що все одно це ні до чого не призведе. Нічого нового ми з вами не побачили. Те, що вчора сталося, Трамп вже робив раніше. Тому я не здивований от е, взагалі. Будемо стежити за зустріччю сьогодні президента України Володимира Зеленського із американським президентом. Вона має розпочатися о двадцятій нуль нуль за київським часом. І от тоді вже будемо робити якісь проміжні е, висновки. Тому що зараз трохи зарано. Зрештою, можливо, Зеленський поговорить із Трампом і той знову передумає. У Трампа є така особливість. Хто останній вийшов із кімнати, думку того Трамп і сприймає як за істину в останній інстанції. Тому не опускайте руки, не розчаровуйтесь, не очаровуйтесь. Такого попереду буде іще багато з цим американським президентом. Не дивуйтеся, якщо знову коні будуть бігати по колу і коням буде весело. Все одно вирішувати, Долю російсько-української війни будуть сили безпеки та оборони України. І зараз дуже важливо їм допомагати. Воїни чекають на нашу із вами допомогу, а за попередню добу завдяки вам вони отримали ще двісті сорок нових F P V.
Бажаю здоров'я. Ми, військовослужбовці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, батареї перехоплювачів Б П Л А, хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам двадцять F P V дронів. Слава Україні! Героям слава!
Окремий водолазний загін Центру спеціального призначення «Омега» висловлює щиру подяку Сергію Стерненку за надану допомогу у вигляді F P V-дронів. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ми, екіпаж «Перун» роти УПАК «Чорний стриж» сто третьої бригади імені Андрея Шептицького. Хочемо висловити подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані оптичні дрони, які будуть допомагати нам нищити русню в густих посадках та місцях, де вони не будуть нас очікувати. Русоріз має тривати. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за допомогу пану Стерненко і його спільноті за надану допомогу. Продовжуємо небесний Русоріз. Разом до перемоги!
Ми, представники Сил оборони України, що нищать ворога на кордонах Сумщини, висловлюємо велику вдячність спільноті Сергія Стерненка за наданих п'ятдесят товстих русорізів. Долучайтесь до збору на Русоріз! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Зичимо президентові України Володимиру Зеленському успіхів на сьогоднішніх переговорах у Вашингтоні. Він може вам подобатись, може не подобатись, можете його підтримувати, можете його критикувати, це не має жодного значення у наших національних інтересах, аби переговори із Трампом пройшли сьогодні добре. Але разом із тим не маємо завищених очікувань, не сподіваємося на диво. Якщо диво станеться, буде прекрасно, якщо не станеться, не так боляче буде розчаровуватися. Зараз найважливіше вирішується на полі бою, і на полі бою потрібна наша із вами підтримка, максимальна. Тому продовжуємо і далі максимально допомагати силам безпеки і оборони України.